Я надеюсь, что что-то изменилось. И действительно, заводы работают три смены. Но заводов наших недостаточно. Недостаточно заводов по количеству просто заводов самих. Потому что мы явно к такой большой войне не готовились. И, честно говоря, было бы странно, если бы мы к ней готовились, учитывая все сообщения, которые исходили и от первых лиц государства, и от правительства, и от правящей партии на, на протяжении всех этих тридцати там, с чем-то лет. Ну, мы с Западом дружить все хотели, в десна целоваться, а воевать не хотели. А там продумывали все варианты. Вот и все. Математика войны – это боеприпасы и люди. Но призывать людей, например, вот хотят у нас, например, даже если хотят провести мобилизацию сейчас, да, этим, этим же людям нужно будет из чего-то и чем-то стрелять. Судя по вот этим кадрам, я понимаю, что э, даже на третий год мы не имеем права ругать людей, которые на патриках сидят и не чувствуют, что идет война. Потому что этого не чувствуют даже, судя по всему, в профильных ведомствах. Этого просто не чувствуют. Что уж тут говорить про границу. По-моему, это было понятно, что что-то там получится у укропов в плане прорывов. Да? Я не говорю успешность прорывов или их глубину, хотя и глубина была не маленькая, честно говоря, в Курской области. Она и сейчас не маленькая. Это было понятно, что они это попробуют еще в двадцать втором году. Под, а, и они потом попробовали. Они потом опять сказали в двадцать третьем по весне: мы можем, мы зайдем. У нас есть это в планах. Но у нас почему-то отреагировали как вот эти вот э, три обезьяны, знаешь, которые ничего не слышу, ничего не вижу, никому ничего не скажу. Почему? Я не понимаю. Про поводу информации. Почему а, это игнорируется, я тоже не понимаю. То есть тут, во-первых, а, отношение к собственным людям, это раз, это самое главное, что должно быть в голове на эту тему. И второй момент. Ребята, если информация не появляется у нас, она появляется у противника. И наши люди идут туда, облучаться во вражеское ЦИПсО. Вы думаете, они об этом не знают? Конечно, они об этом знают. Нас обвиняют в том, что у нас очень плохо отрабатываются наши победы в медийке. Это тоже правда. Но еще хуже, у нас отрабатывается и негатив.
Вообще. То есть, когда мы
Его просто игнорируют.
З нами на зв'язку буде наш наступний гість Андрій Кремченков, головний редактор «Суспільне Донбас». Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Ми вже
Пане Андрію, бачимо, що найбільш динамічне просування, зміна лінії фронту – це саме Донецька ділянка, і найбільше от змінилася ситуація за вихідні – це довкола Вугледару. Два з половиною роки наші захисники тримали Вугледар, просто це було позиційно, як, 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 так, як в часи Першої світової, ні на метр, нікуди. А тепер дивимося, що фактично місто обходять і з сходу, і з заходу, пробують взяти в кільце.
Ну, дивіться, глобальна е, тенденція наступна. Росіяни володіють стратегічною ініціативою. Відповідно, вони вирішують, на якому напрямку атакувати. І е, до їх сильної сторони можна віднести те, що вони постійно прощупують, де наші слабкі місця. Тобто вони постійно пробують, де намагаються знайти тонке місце. Вугледар дійсно стояв з дві тисячі чотирнадцятого року, там хороші укріплені позиції. Росіяни довго билися об нього лобом, тепер от нарешті здогадалися, що можна пробувати обходити з флангів його. Якісь прям детальні деталі боїв я не хотів би обговорювати, але тенденції давайте на мапі проговоримо.
Ну,
Фактично, Донеччина залишається основним напрямком докладання зусиль ворога. Глобально вони там намагаються досягти двох цілей. Це вийти на Покровськ. Його значення можна зрозуміти і по цій карті, і окремо треба подивитися і на топографічну. По цій карті, от можете трошки її ліворуч посунути, щоб було краще видно Покровськ якраз. Ні, це висуваєте в бік Часового Яру.
та, трошки, одну хвильку нам підправимо, так, щоб було видно і Покровськ, і Мирноград, так?
одну хвильку, зараз ми це підлаштуємо.
Дивіться, на цьому напрямку, на Покровському, це ж, можна сказати, не напрямок, а такий пучок напрямків, да? Він розбитий на декілька таких піднапрямків. Глобальна їх мета тут вийти, як мені здається, да, бо я не працюю ні в російському, ні в українському генеральному штабі. Глобальна мета росіян вийти на Покровськ для того, щоб перерізати дорогу Покровськ-Костянтинівка. Її називають іноді дорога життя. Вони зараз уже ускладнили там логістику. А для чого це все робиться? Логістика – це кров війни. От я забув, якого американського генерала це цитата, що розумні полководці вивчають там тактику, стратегію, а геніальні вивчають логістику. Бо якщо у солдата немає снарядів, немає набоїв, немає харчування, там одягу якогось, він воювати не може, яким би героїчним він не був. От зараз росіяни зруйнували декілька шляхопроводів у Покровську. Уже зараз ми його об'їжджаємо. Я не знаю, як роблять військові логістичні всякі транспорти, а ми, от, наприклад, коли на зйомку їдемо, то ми, якщо зйомка не в самому Покровську, ми його зараз об'їжджаємо по колу. І дорога там, ну, м'яко кажучи, не дуже. І на північ не дуже, і на південь не дуже. Якщо раніше це була просто пряма автострада з Дніпра до Констахії, туди далі до Краматорська, то зараз приходиться об'їжджати через невеличкі села, через дуже неосновні дороги поганої якості, які поки що не зроблені. От,
Пане Андрію, а ви коли об'їжджаєте, напевно, все довкола так чи інакше фіксуєте, і вже е, від вчорашнього дня гуляє ось це в відео, точніше, відео зубів дракона, прифронтове місто Мирноград, пишуть так в мережі, звалище зубів дракона, замість того, щоб стояти, як то кажуть, на перешкоді ворогу, отак купою звалене. Ми зараз попробуємо вам це показати. Чи ви таке бачили?
я бачив, я бачив це відео, я би назвав його словом істерика, розумієте? Для того, щоб оці тетраедри бетонні, які чомусь у нас називають зубами дракону, розставити на позиціях там, де укріплення, їх треба згрузити з вантажівки. От таких місць ви знайдете по всьому Донбасу скільки завгодно.
Угу.
Їх привозять, викладають, а потім виставляють. Це ж треба якимось краном його виставити і, окрім того, накопати окопів, скласти ці ланцюги колючого дроту, зробити бетонні доти. Так, от якщо подивитись на ті укріплення, які вже завершені, наприклад, на Курахівському напрямку там є, ну не скажу в яких селах, а там є вже давно зроблені ці укріплення і зараз їх освіжили. Воно зроблено так, як книжка пише, тобто бетонні доти, окопи, окопи укріплені сіткою, щоб не обсипався пісок туди всередину окопу. Перед ними колючий дріт, перед ними ці бетонні тетраедри, так звані зуби дракону.